Це життя із присмаком війни Так гірчить на вранішніх губах, Так гірчить, як влітку полини, Насіниною розвіяні вітрах, І не видно меж, де день, де ніч, Тільки свічі миготять у шпальтах днів. Це життя і сотні протиріч На шляху чужинців ворогів. Скільки ж нам судилося пройти Цих шляхів морозних і слизьких, Де життя із присмаком війни Робить сильних навіть зі слабких. Це життя з новин і домовин, Безіменним вітром лине ввись, Скрізь лише полин, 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 Бо не буде більше, як колись.